Я знаю, почему он меня бросил. Я толстая. Ты не толстая.
Ты не толстая.
Щоб здаватися стрункішою, не обов'язково обмежуватися одягом чорного кольору і носити взуття на шпильках.
Наберите картинки себе из журналов, проанализируйте, есть какие-то черты, формы, которые вам, вам близки, и проанализируйте, какие фасоны, скажем, работают с этими формами, да, выгодно. Может быть, обратитесь к профессиональному стилисту или дизайнеру.
Правильно підберіть бюстгальтер. Він повинен не тільки підтримувати груди, а й надавати їм красивої форми. Якщо вони опущені, не пишні, це значно старить дівчину і робить талію ширшою. Для проблемних зон вибирайте одяг темного кольору, для своїх достоїнств – світлого.
Поверьте, каждая выточка на вашей одежде, каждый подрез, линия, она имеет значение. Она как может формировать фигуру, так абсолютно разрушать любые формы. Поэтому будьте внимательны, подбирайте одежду с точки зрения конструкции правильно.
Не пробуйте втиснутися у затісний одяг. Вузьке вбрання робить вас навпаки ширшою. Не обмежуйте себе у виборі джинсів. Пам'ятайте, щоб ноги і стегна здавалися більш стрункими, однозначно необхідно забути про накладні кишені і масивні заклепки. Маленька хитрість. Проблемні частини тіла стануть менш помітними, якщо на вас приголомшлива прикраса чи аксесуар. Вибирайте красиві сережки і браслети, шарфи та оздоби для волосся. Намисто вдягайте з глибоким круглим або V-подібним декольте. Підбирайте тонкі пояси для спідниць і суконь.